Тарас Григорович Шевченко. Сон. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать. Пішла в снопи, пошкандибала Івана, сина годувать. Воно сповите кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і, ніби сном над сином сидя, задрімала. І сниться їй той син Іван і уродливий, і багатий, уже засватаний, жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі. І на своїм веселім полі удвох собі пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога. Прокинулась – нема нічого. На Івася глянула, взяла його, гарненько сповела і копу дожинать пішла, поки не чути ланового.